Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Минулого разу ми з вами ознайомились і вивчили з елементами петриківського розпису, листочком, квіткою, цибулькою, гроною калини з ромашками і смородинками, зробили в тренувальні вправи з перехідним мазочком. Тепер із них ми зможемо робити гарні композиції, розписувати отакі стилістичні форми, для яких я буду вам готувати. І на цей раз пропоную вам розписати ось таку стилістичну форму розмальовку з кленовим листочком. Ми вже вміємо з вами розводити фарбу, і сьогодні нам знадобиться жовтий, зелений, синій і фіолетовий, червоний колір. Спочатку беремо пензлик, змочуємо в водиці, протираємо, лишню вологу забираємо. Будемо малювати спочатку листочок. Набираємо повністю зелену фарбу. Пам'ятаєте, ми набираємо її повністю до зеленої палички і кінчик жовтий. Рівненько ставимо наш пензлик, проводимо середню лінію, набираємо ще кінчик жовтий і ставимо в листочку бокові мазочки, натискаємо отак от плавно, потихеньку, щоб у нас був гарний перехідний мазок. Можна додати червоної фарби трішечки, зовсім трішки, з іншого боку. І так до кінця листочка оздоблюємо з двох боків. Ось такий гарний листочок у нас вийшов. Помили наш пензлик. Лишню вологу прибрали, будемо малювати квітку цибульку. Червоний повністю набираємо завжди. Кінчик жовтий. Починаємо з великих мазочків. Проводимо зверху вниз до середини, де я вам намалювала крапочку. З'єднуємо з другого боку, так само малюємо мазочок, з'єднуємо внизу. Беремо червоний, синій кінчик, трішечки беремо. Наступний мазок коротший, доводимо до середини вниз. Малюємо два однакових з обох сторін. Можна додати фіолетовий кінчик. Завжди повинно бути два кольори.
І з іншого боку так само. І жовтим можна доповнити ще один мазочок, самий маленький. Беремо ще фарбу. І у нас квітка розкривається, і ми малюємо знизу ще отакі пелюсточки збоку. З обох сторін з'єднуємо все вверху до серединки. Доповнюємо ще меншими. Ось так. Ось квіточка у нас вийшла, вже гарна. Помили пензлик, залишили його чистим. Беремо піпеточку або паличку. Я раджу придбати в аптеці піпетку, зробити, щоб була така крапочка. Нею зручніше малювати, її надовше хватає. Будемо малювати з вами ромашечки. Робимо тик-тик в синю фарбу. Змочили. І по колу, по лінії ставимо крапочки. Піпеточку помили, витерли. Набираємо з вами червону або фіолетову фарбу. Я сьогодні хочу взяти фіолетову. І робимо ягідки. Піпеточку помили, залишили чисту, витираємо, щоб вона завжди була суха. Зараз будемо робити грону калини. Беремо наш пальчик, вмочуємо червону фарбу і всередині грони будемо ставити крапочки. Гілочки не чіпаємо. Одну ягідку, поряд іншу, один рядочок, знизу ще другий рядочок. У вас пальчики маленькі, у вас вийде дуже багато соковитих ягідок. Ось так моя композиція виглядає. Пальчик миємо. Ми можемо взяти ще піпеточку і в наших ромашечках поставити серединки, наприклад, жовті маленькі крапочки. Все, наша композиція готова. Дякую вам за вашу уважність і плідну роботу!